З якого віку можна зареєструвати ФОП?
шістнадцяти років за згодою опікунів або батьків.
Скільки груп єдиного податку існує?
чотири.
Яка сума єдиного податку на першій групі на дві тисячі двадцять четвертий рік?
триста дві гривни вісімдесят копійок.
Яка сума єдиного податку на другій групі на дві тисячі двадцять четвертий рік?
одна тисяча чотириста двадцять гривень.
Чи є пільга на сплату Є С В за ФОП?
Так, є, якщо діє військовий стан, якщо людина пенсіонер, якщо людина працевлаштована на роботі, за неї платить роботодавець.
Чи потрібно вести книгу доходів і витрат?
Так, в електронному варіанті.
Яка періодичність податку звіту ФОП на першій та другій групі?
Один раз на рік.
Яка періодичність подання звіту по єдиному податку на третій групі?
Поквартально.
До якого числа потрібно подати декларацію на єдиний податок для ФОП на першу та другу групу?
До двадцять дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
До якого числа потрібно подати декларацію по єдиному податку для ФОП третьої групи?
До дев'ятого лютого.